Тренер, після минулого баблу минуло доволі багато часу. Скажіть, будь ласка, як команда прожила ці майже 2 тижні, що робили, на чому робили акцент, власне кажучи, в підготовці до наступних матчів?
Дуже важко відходили ми після поразки у Києві, дуже прикра поразка. Займалися ці 2 тижні фізичною підготовкою та готувалися до домашнього баблу. Він дуже важливий для нас, бо початок сезону для нас не дуже гарний, м'яко кажучи, але ми працюємо і бажаємо виступити добре на домашній арені.
Ви говорите, що важко було в моральному плані після поразки від Київбаскету. Часу було достатньо для того, аби відновити не лише фізично, але й моральний стан.
Так, часу було достатньо. Я сподіваюся і бачу по команді, що ми відновилися і ми готові приймати в себе тур.
Одна з найбільш складних, скажімо так, позицій в нашій команді – це позиція першого номера. І за оцю паузу, власне кажучи, ми вже знаємо, що разом із командою тренуються Іван Колдомасов та Микола Вільховецький. Скажіть, будь ласка, в якому вони стані і чи яка вирогідність того, що ми побачимо їх на майданчику на найближчих матчах?
По Колдомасову вирогідність дуже велика. В першій грі він буде в заявці, якісь хвилини він отримає. По Вільховецькому поки що він функціонально не дуже готов, тому я сподіваюся, на наступний бабл ми його отримаємо.
Ну і кілька слів про майбутніх суперників, що із себе уявляє, які небезпеку становлять для нашої команди і за рахунок чого, власне кажучи, ми збираємося перемагати.
Львів дуже гарна команда, дуже гарна задня лінія. Да, там де є дуже досвідчені гравці.
Гравці.
Так, це Микола Полюляк, це Горобченко Михайло. В передній лінії в них Тищенко є з великим досвідом. Тому це непроста команда, скажімо так. Хоча вони і зібралися пізніше, ніж другі команди. Але я сподіваюся, що ми фізично краще готові. Ми будемо грати свою гру. Це швидкий баскетбол і гра в захисті.
Ми за Дніпро!